Марки, шарики, танчик, дябчик, Україна, сонечко.
Марк Бондарук знає про війну не з книжок. Тато хлопчика отримав важке поранення у зоні АТО. Але на малюнку дитини немає місця чорному. Його танк стріляє кольоровими кульками, а над його Україною світить яскраве сонце. Марк та його друзі по дитсадку номер 12 у Ковелі активно долучилися до акції «Напиши листа солдату». З такою ініціативою до дітей звернувся благодійний фонд Степана Івахіва «Патріоти Волині». Найпопулярніше слово в листах-малюнках маленьких ковельчан – мир.
Я намалювала сім'ю. І як почула, що батьки діток, які поїхали в АТО, що дітки зараз самі, а їхні батьки захищають нас від зла. І я дуже бажаю всім, щоб в нас панувало мир і злагода.
На жаль, картини, які малює війна у реальному житті, далекі від оптимізму. 24-річний Андрій Омелянюк з села Дубове загинув в серпні минулого року під Старобешевим. У школі, де навчався герой, на його честь створили куточок пам'яті, відкрили меморіальну дошку. Учні та вчителі Дубівської школи вважають своїм обов'язком допомагати воїнам, які захищають мир та єдність України.
Збираємо продукти харчування, пишемо теплі листи, в'яжуть дівчата теплі речі, проводимо благодійні ярмарки, кошти з яких теж передаємо воїнам АТО.
На заклик організаторів акції «Напиши листа солдату» відгукнулися як старшокласники, так і учні молодших класів.
Будь ласка, передайте ці подаруночки воїнам АТО від усієї школи і нашого класу. І перекажіть їм, будь ласка, нехай повертаються з війни живими.
На уроці миру майбутні випускники школи створили символічну карту України і доповнили її паперовими голубами миру та своїми побажаннями.
Щоб всі повернулися обов'язково живими, це найголовніше, щоб не втрачали надію. Якщо з нами Бог, тоді хто проти нас?
Я їм хочу побажати щастя, здоров'я, мужності, щоб вони поверталися живими.
Листи, малюнки, вироби, вироблені власними руками, зігріті теплом маленьких патріотів. І ми сподіваємося, що вони щасливо дійдуть до них і зігріють їм серця, і дадуть нові сили, наснагу.
Організатори акції, до якої також долучилися школярі Старовижівського та Ратнівського районів, заохотили учасників солодкими призами та патріотичними сувенірами.
Для того, щоб ви могли спокійно навчатися на сході нашої країни, мужні бійці АТО щодень ризикують своїми життями.
Ми всією країною, кожен з нас намагається хоч чимось допомогти. Так само і народний депутат України Степан Івахів не стоїть осторонь народної біди. З початку АТО він надав допомогу на суму більше ніж 20 мільйонів гривень. Всі ваші роботи ми передамо нашим солдатам в АТО. І повірте, це буде для них найціннішим подарунком.
Листи, малюнки та поробки дітей наступного тижня волонтери фонду передадуть воїнам 14-ї окремої механізованої бригади, які несуть службу в зоні АТО.